Шалом, це Славко. З оцими прогулянками навколо котельні в очікуванні ракети ми втратили головне. Каже Ася, треба за хороше розказувати. Ми втратили добрі новини за москвинське танководство. Я почну з короткого. Ви знаєте, все-таки є по цих українських двигунах, бачите, 54 170 лишилось. Москвини взялися за останній резерв Т-80 УД. Ви бачите, 170 штук, ви знаєте, це був священний резерв, українські двигуни. Бачите, 54 лишилося на 22-й базі за 170. Це означає це, на чому закінчується мій аналіз танків, тому що військовий віщун розвив оці роботи, творчески усвоїв те, що робив я, наприклад, французького цього дослідження. У них є більше можливостей, більше знімок. Вони зробили те, чого хотів би зробити я, але не зміг, і мені лишається лише прокоментувати. Ви всі маєте оце все прочитати у військового віщуна, зрозуміти це все і надихнутися. Це вони наших братів-французів використовували довгий час. Ось бачить останній їх підрахунок. Буй, ви бачите, скільки було УД і скільки їх лишилося насправді, ви бачите, ми освіжили ситуацію. По зрівнянню навіть з другим, що і стільки нема Т-80 УД. Ось це достатньо свіжі дані з Мортіс Атена. Ось. Головне, оця база стала менше, бачите, і стало ще менше, коли ми побачимо після того, ми передивилися, тут їх іще менше стало. І тут, коротше, ви все це прочитаєте, головне йде. Головне йде робота. Оце 111 мала значення. Скільки вигрібають. І те, чого я не міг оцінити, те, за що сперечалися заводи на майданчики очікування ремонтних заводів. Ось що важить. Ви бачите, як вони зашилися? У них стоїть 320-350 Т-80. Те, що вони перетягли Т-80 з баз в Омск-Трансмаш, не означає, що вони їх випустили. Фактично вони оцінюють тепер, і я можу з цими цифрами говорити, батальйонний комплект за 2 місяці. От те, що ми часто спостерігали, 30 машин за 2 місяці. Завдання основних заводів випускати. І ось 103 як зашився, яка кількість Т-62. Ви це все маєте прочитати, я вам це не коментую, тому що, ну, гріх, військовий віщун багато зробив, і я це буду вам перечитувати його статтю, я вам просто її краще прорекламую і зроблю висновки.
Оце все ви маєте вивчити, Омстрансмаш, ось. І головне, оце от один батальйонний комплект за 2 місяці, от з червня 23-го по березень 24-го, це за що всі сперечалися. І нарешті ми маємо усереднену не... Вони самі кажуть, що це песимістична, як для України картина, але нарешті ми маємо від чого відірватися. Правильно, 120-130 машин, десь 140 і говорили. Пам'ятаєте, ми і говорили за таку цифру, бачите, і ще менше на 20-10 машин. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте мої старі програми, де я казав, що 140 модернізація. Ось як воно працює насправді. Ось. Це не ось 103 нас цікавить, ось він. Ось 103, ось вона. От, стоїть завдання виробництва те, що постійно виправляли наших журналістів. І я зараз зроблю перерив. Ось, один батальйонний комплект за 2 місяці. Це ми маємо завдання, яке ставить їхня промисловість перед ремонтними заводами. Ось що нас важить. Темпи їхнього виробництва, які їм визначають. І ось сюди, от 111 база, про яку ми мали говорити з Хальгаса, ось яка вичерпує всі свої запаси з 890 придатних до 340, 111 база, де вона, зараз повертаємося. Ну ви обіцяєте мені все це прочитати, правильно? Мої любі споживачі. Тому що ну я не можу, в мене є така робота, яку ну не можна вкрасти. Ось. І ось 260 Т-62 Т-55 і 80 Т-80 БВ. Ну я скажу, що якщо їх стільки стояло, то це якийсь неподйомний. Не забувайте, не всі, дай Т-80 можна підняти. Тому що на Хольгасо вже риються на свалках. Те, що ми говорили влітку, це було помітно сильно 23-го року і восени. Ми так і не зробили за це Хальгасо. Вони з помойки піднімають часті для Т-62, для Т-55. І якщо якісь відносно сучасні танки, вам треба розуміти, ви бачите отут, от, бачите, навіть тут перебільшено. Тому що ось остання робота, ось. Ви бачите? І тут. Тому що вони зашиваються. Ситуація постійно виглядає для них гірше, ніж ми оцінюємо. Ми не можемо уявити стан справ. І тепер повернемося до висновків, які вони робили щодо ремонтної промисловості Росії. Нарешті мені можна... Ось висновки, ну що, те саме, значить, вони оцінюють 3000, 3200, хоча я скажу, що Тут важить, яка кількість танків очікує відновлення, наскільки зашилися танкоремонтні заводи. Важить очередь танка. Ви розумієте, зараз уже важить не оце от, тому що вони вже всі проходять через танкоремонтні заводи. Там уже нема чого вивозити не на танкоремонтні заводи. Важить оця черга на танкоремонтних заводах, котра очікує своєї черги. Ви розумієте? Ось. Іменно використані як донорів. І от тепер їхня оцінка, значить, до початку 26-го року. Ну, знову ж таки, це вже за свій досвід скажу, що оцінка, ну, не можна всі коробки стоящі, які танкові корпуса з Хальгаса тянут на восстановление. Ви розумієте, якщо стоїть коробка з гусеницями, а з Хальгаса тянут танковий корпус без гусениц на восстановление, то что-то с этими коробками с гусеницами не так. Я вам так скажу. І основні питання правильно, пік виробництва, оце от. Ось, правильно Андрій Тарасенко, ще раз підкреслю, ось. Генерує і вироблені, і модернізовані. Я вам раджу всі, що ми можемо нарешті більше не зростає виробниче. Ну, коротше кажучи, ви ось. Така праця, що, ну, просто хочеться, військовий віщун став чільним народним аналітиком танководства в світі, я скажу. Ну, це вони з французів оце беруть. Помірковано, це от, власне, з французів. Ну, а це можна не рахувати песимісти. Вони, ну, що я скажу, ну, четверта частина достатньо слабка у них. Вони правильно почали, вони почали з 70 втрат, 70 танків на місяць, з двох танкових батальйонів на місяць, що вони втрачають. І з того треба виходити з балансу. Для вашого аналізу ви маєте брати баланс. Два танкових батальйони на місяць і десь так само москвини і постачають з усіх заводів, що, в принципі, нам пояснює, чому техніка не стає нижче певного потенціалу, нижче 50, 65, може 70, там, де є поповнення відсотків штатної чисельності. Розумієте, оцей от баланс між роботою ремонтних заводів і знищенням на фронті техніки москвинської показує, чому це те, що мене цікавило, що б'ють, б'ють, а критичного рівня в 1000 машин не досягаємо. Мали б уже досягти, а не досягаємо. І тому тут треба ще раз проаналізувати. Ну, штатів не вистачає, ми мало. І це ще раз пояснює те, чому нові москвинські дивізії, за які отут от почали уже покрикувати якісь ужаси.
Ну, це в коментах до цієї статті. Ось уже почали покрикувати, розказувати нам: дві армії комбініровані, 16 дивізій, 16 бригад. Слухайте, я любые знамена могу поднять, любые командные штаты, что, говорит, если бы я, говорит, мог делать солдат так, как я могу делать генералов. Делать генералов, вы знаете, проще, чем делать солдат. Это не биологический способ, а это всего-навсего деньги и погоны. Разумеется, это не родить и вырастить, это нашить погоны и лампасы и дать зарплату. Тому генералов делать легче, чем солдат. Ну що ж я скажу. Тепер ми можемо проаналізувати уважно постачання танків з ремонтних заводів і знищення танків по місяцях і скласти нарешті об'єктивний баланс цієї ситуації. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, бо кажеться, за добрі новини добре і винагороджують.